Це поміч. Ціни, які ростуть і ростуть. Люди хоч надіються, хоч на те постне, там муку, саме основне сахар. Ну, все, що вони привозять, ми тільки дожидаємо, люди дожидають і благодарні.
Успішно продовжують свою роботу гуманітарні штаби Марганецької територіальної громади. Про те, як спрацювали у лютому та розпочали березень, далі у інтерв'ю.
Гуманітарний штаб також продовжує працювати в цьому році. Ми так і не отримали пакети Kitchen. Цей фонд не возить нам пакети, але ми співпрацюємо зараз з фондом Джем, які привозять нам коробки з продуктами. В цьому місяці ми отримали 2800 коробок. Ми охопили район Ворошиловка. Також в лютому місяці ми охопили воїнам-інтернаціоналістам, і 94 чоловіка отримували у нас коробки з продуктами. Також ми охопили сім'ї загиблих, вони отримали гігієну від нас. А в березні ми стартанули, <laughs> нам почали привозити питну воду, і місто буде охоплене питною водою. З березня починаємо видачу питної води.
Хочу повідомити, що за лютий місяць ми роздали у Марганці 21 тисячу 500 харчових наборів від «Співдія» та ООН. На березень місяць також планується 21 тисяча 500 коробок. Також ми будемо повідомляти квартальним, ОСББ і будемо видавати. Слава Україні!
Днями наша знімальна група виїхала з представниками волонтерської платформи «Співдія» до віддаленого району міста. Злагоджений процес розвантаження гуманітарної допомоги і, як завжди, щирі слова подяки від людей, для яких цей гуманітарний вантаж є завжди необхідним.
Це саме, як кажуть, саме те, що треба людині зараз. А є ж такі, що получають зовсім мізер. То, звичайно, це велика допомога для людей під час війни.
То велике дякую за таку підтримку. В нинішнє время це дуже добре. Велике дякую всім.
І водичка нам, і хліб нам, ну все, все привозять.
Зараз же важко дуже. А так, спасибо, звісно, велике, приїжджаєте, нам допомагаєте. Міській владі дуже дякуємо, що за нас переживають, допомагають нам.
Саме необхідне, що зараз потрібно людям, тому що в основному залишилися одні пенсіонери, які живуть на одну Пенсію. То ця допомога саме потрібна, тут саме необхідне постне, сахар, мука, макарони, паштети, фасоль, соль. Тому що не кожна людина зараз може це собі дозволити. Дуже велике дякую нашій міській раді, що вони нам дають цю допомогу, дають можливість нам, хоч трошки допомагають нам продуктами харчування цього. І хлопцям дуже велика подяка цієї організації ООН, які допомагають нам.
Все подолаємо разом до перемоги.